Така хуйня, малята, їду додому. Застучав мотор. Приказав довго жити. Застучав. Зняли кришку, знімаю всю обв'язку. Достали сердечко. Такий має вигляд. Одну форсунку не змогли вибити. Все розкидано. Десь чи був заводський брак, чи щось. У цьому поршні кольця порозліталися на кусочки. Все розкидано.
Так, третього. Все, третій застучав. Геть провернуло вкладиші і остальне чуть. Ніде нічого не зачепило, тільки третій. І це такий шатун провернутий. А на четвертому це полопали кольця.